Погода у лютому цього року буде теплою. Друга половина місяця взагалі нагадуватиме весну. Про це розказав народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, перша половина місяця буде відносно теплою та з браком опадів, а вже друга половина лютого буде по-весняному теплою. Але навпаки, опадів у вигляді дощів подекуди з мокрим снігом знову побільшає, впевнений народний синоптик. Раніше інший народний синоптик Володимир Деркач розказав, що на початку лютого в Україні очікуються слабкі опади. Ближче до середини першої декади вони переростуть в інтенсивні. Під кінець першої десятиденки дещо потеплішає. Опади припиняться. У другій декаді лютого очікується поступове потепління та невеликі опади. А завершиться місяць невеликими нічними морозами та плюсом вдень. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.